Що робити, друзі, якщо лопнув ланцюг бензопили? Тим паче, що він має цілком нормальні зуби. Такий ланцюг викидати шкода, тому буду робити станок з підручних матеріалів для розклепування ланцюга. Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Georg Motoblok. Я від'єднав фрагмент ланцюга, але вирішив все-таки звернутися за допомогою до колег в Ютубі, тому що відчув недостатність досвіду. Справа в тому, що я таким ремонтом займався ще тоді, коли було всього два види бензопил – Урал і Дружба. А ось із сучасними ланцюгами ще не доводилося мати справу. Ідею із станком я запозичив на якомусь YouTube каналі. І ось сьогодні трапилась нагода перевірити, як вона працює. Для того, щоб розклепати цеп, нам знадобиться пробойчик і, власно кажучи, сама приспособа. Для її виготовлення мені знадобилися стальний прут діаметром вісімнадцять міліметрів і металева пластина товщиною десять міліметрів. Усі розміри, друзі, не критичні. Робив з того, що перше попалося на очі. Не обов'язково, щоб прут був круглий, можна взяти і квадратний. Так само і опорна пластина може бути довільної форми. Головний і робочий елемент цього станка є, так би мовити, гніздо, в яке повинно вільно сідати звено ланцюга. В моєму випадку воно має ширину п'ять і три міліметри. А ви, якщо будете робити таку приспособу, зважайте на розміри вашого ланцюга. Головне, щоб ось цей замок вільно входив в паз. Це потрібно для того, щоб під час вибивання заклепки він міг просісти без перешкод донизу. В принципі, можна було б і не заморочуватися, а скористатися звичайними тисками. Підвів на потрібну ширину губки, поклав ланцюг, стукнув декілька разів молотком і справу зроблено. Проте, на мою думку, цей варіант непрактичний. По-перше, через ріжучі зуби ланцюг не лягає щільно поверх тисків, і при ударах по заклепках його можна деформувати. По-друге, ланцюг просто незручно тримати, навіть якщо б тиски були прикріплені до стола. Цим девайсом я зацікавився, тому що хотілося подивитися, як можна за десять хвилин зробити станок для розклепування ланцюга. Напишіть, друзі, в коментарях, в який спосіб ви розклепуєте свої бензопильні ланцюги.